Секретар Ради безпеки РФ Сергій Шойгу в п'ятницю прибув до Пхеньяна, де має зустрітися з лідером КНДР Кім Чен Ином та іншими офіційними особами Північної Кореї. Про це повідомляє Йонхап. Південно-корейські оглядачі припускають, що Пхеньян і Москва можуть готувати поїздку Кіма до Росії у відповідь на відвідання Путіним КНДР торік у червні.
І зараз маємо звіт від повітряних сил. ППО наше збило 114 ворожих БПЛА. Із 214 ось таку кількість в загальному запустили окупанти по нашій території ворожих безпілотників. Ще 81 БПЛА-імітатор був локаційно втрачений без негативних наслідків для нашої країни. Через атаку росіян постраждали Одещина, як ми знаємо, Хмельниччина, Сумщина та Київщина.
Один із найбільш завантажених аеропортів, британський Гітроу, сьогодні не працює після серйозної пожежі на електропідстанції. Це вже призвело до розладу польотів по всьому світу. Як свідчать дані з сайту відстеження польотів Flight Radar 24, літаки оминають найбільше летовище Лондона, на інші вранці перенаправили зо 150 бортів. Усього ж скасували понад 1300 сьогоднішніх рейсів. А в офіційній заяві Хітроу зазначається, що є перебої з електропостачанням. Проблеми виникли, коли в районі Гейс на заході Лондона спалахнула трансформаторна підстанція. Через пожежу евакуювали 150 людей. Без електрики залишилися понад 16 тисяч будинків і, власне, сам аеропорт Гітроу. Всі термінали знеструмлені, тому перші рейси затримували і скасовували в екстреному порядку. Нині технічні фахівці працюють над тим, щоб повернути електропостачання. Гітроу в п'ятірці найбільших аеропортів світу. За рік він обслуговує понад 80 мільйонів.